Хлопці, посвідчення будете мені показувати чи ні? Ну ви мене зупинили на яких підставах? На, я того, що я вас перевірити. Прошу. на підставі чого? Зараз військовий стан я маю право. Не маєте право попросити мої права повністю. Мої Що ви щось не Будь ласка, на лінію 102 лишайте скаргу. Я лишу, я лишу. Добре. На якій підставі ви мене зупинили? Ви повірю. навіть я не показуєте раз, документи. Я другий раз відповідати не буду на дане питання. Ви будете мені питати стільки, скільки потрібно. Не буду. Тому що ви я як... не вважаю за ви... вам по 3-4 рази відповідати. Слухайте, ви працюєте на мене, не я вас? Я на вас не працюю. Не я на вас. Ви получаєте зарплату з моїх я вже подачів. таке чув. Так, щоб виконувати свої обов'язки ви і присягу обов якому не геноцидити теж. український народ. Я поки що нічого вам такого протизаконного не зробив. Ви на даний ви час мене закон. ви мене зупинили. Для перевірки. Ви мене зупинили. Ви Ви без документів, Хлопці, да. Ви без називаєтесь документів. фірмою державною. Державна фірма без повинна такі. мати орган державної влади, повинен мати. Посвідчення, а не додаток до просто. Ні, ні, ви мені пред'явили додаток до просто. Ні, це я на не вашу не думку, ви махаєте марка, головою, а ви їх просто не маєте. Що не видно, то я буду світити. Ну, ви зараз вчиняєте протиправні дії проти. Мене? Протиправні мені дії? неприємно, коли мені світлом тягнуть, е, світлять в, в очі. Ви я не чи не, не свічу. Це геноцид. Який геноцид? Це порушення. Ви бачите, що я зверху вниз свічу. В, ви світите мені в очі. Ну ви не дивіться вверх. Ви світите На мені в очі, дивіться, ви а не... вверх? Дивіться. Добре, мені не в мене видно, достатньо. я освічую. Це моя безпека. Мені... Мені достатньо підстав вже на вас ну, добре, то спорити не будемо, поки їдемо, поки їдемо так? До не треба. Поки ви мені свої документи не покажете, я вам не буду відкритися. У нас часу до восьмої години ранку дуже багато. Нічого. Ви мене до 8 години ранку тримати не маєте права. Ви самі себе затримуєте, не ми вас затримуємо. Я ви не себе затримую себе, Затримує. хлопці. Ви гауляйтери, я не розумію, хто ви перевділися, посвідчення не показуєте, що ви вимагаєте? У ще я стоїте. Гауляйте. Ну гауляйте, ви знаєте, що є поняття слова гауляєте? Я знаю. Ви знаєте, я думаю, що, напевно, не знаєте. Якщо зараз мені закидуєте цей термін е щодо, щодо мене і до мовного парня. Ну, ви без ваші У мене інформація, ви мене інформація що ви є громадянинкою або принаймні. А в мене інформація, що ви гвалтівник. Гвалтівник? Та, я Вон, в, я вас, маю вас, напевне, передбачати право. Вас, я, я так само, як що... і ваша фантазія. Ні, я маю інформацію, достовірну інформацію, що ви е, е, уродженка е, е, Російської, Російської Федерації. Російської Федерації. Російської Федерації. Так. Добре, добре, супер. Далі. Я хочу бачити ваші документи. Я хочу бачити ваші. Я вже показала. Ви мені додаток до жетону показали. Посвідчення mm. ви мені не показали. Шановні. Я посвідчення. А не сполічиваю. Ви мені не додаток не до можете. Та я можу Показати. договорити з нею, до, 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 до скільки за? Я вам показав вже. Є, є жетон, є номер жетона. Є все, є а посвідчення. По на посвідченні має писатися посвідчення, а не поліція. Я... мені все рівно що має писатися. Не все рівно, все рівно. закон. є закон. Ви порушите закон. Ваш же закон, є ваш же закон, не я той закон держава, держава забезпечила. Держава вас забезпечила Безпеч? фірма приватного права ні, юридична ні, ні, ні. яка здійснює господарську мені діяльність ні. на даній території. Послуги я знаю, якої я не замовляла, розумієте? Я не знаю, що там здійснює. Так поцікавтесь. Я не знаю. Поцікав. Абсолютно ніякого бажання цікаве. Поцікавтесь! Я не знаю бажання цікавити. Ви повинні поцікавитись. Я керуюся. От я цікавився законом України про національну поліцію. Цим я цікавлюсь, бо це мені цікаво. А все то що ви там розказуєте, ну то ви які, якісь дикашні речі мені тут зараз і закидуєте мені, що я гауляйтер. Ну окей, добре. Ну Тому що ви мене безпідставно затримали і тримаєте тут. Хлопці, я ваше відео вже скидую. Ви мене тримаєте? чи Я Я тільки що відповів на ваше дане питання. Що? Я можу їхати? Чому? Я відповів перед тим. На якій підставі? Секунд під... Перед цим я відповів. На якій підставі? Ви обмежуєте мої права? Я вам дав відповідь на ваше питання. Я вам більше відповідати не буду. Я хочу, кажіть. Я довожу до вашого відома, так. що скоро починається комендантська година і я через вас не встигну доїхати додому, а мені далеко. Ви самі себе затримуєте? Я вас затримую. А, то я можу їхати. Можу їхати. Ви мене не затримуєте. Ви сказали, ви мене не затримуєте. Все. Я, вам я вас обмежено, не обмежено, рук заборонений. Я, я вас не затримую в плані того, що я вас не заставляю не пред'являти свої документи. Тоби, він ви... мені тільки що сказав, що він мене не затримає, тепер він мене затримує. Затримує в тому плані, не в тому контексті. Ви вирвали моє слово з контексту і намагаєтеся зараз. Я ось... не вирвала. Ви, ви говорите то, що ви говорите. Я говорите, що це можна я пер... вас перефразувати. Пані, вам рук обмежено. Поки тепер вже обмежено, тільки повистаю. що мені сказали, що мене не затримують? Тепер вже мені рух обмежений. Ну, хлопці. У вас психіатричні експерти роблять, коли вас вас був на рух? Робити. заборонено, поки ми не познайомилися. Ти, Ти подивись, тепер... я не збираюсь з вами знайомитись. Я, я вам що тут, клуб знайомства викри... відкрили на трасі? Не пред'явити документи в вам... Стійте! Рух заборонений! Автоматик, автоматик мені ще давайте. Стійте, я сказав! <звук> Шановний, яка тут адреса? Я хочу викликати 102. А от тут дорога М06 530 км. Зайти в, машину. в ви, машину. Ви перешкоджаєте мені зайти в машину. Я вам перешкоджаю, Ваша стоїть, я стоїть, не перешкоджаю. Заблокував мені двері своїм тілом і перешкоджає зайти в машину. В чому машину? В чию машину я вам перешкоджаю зайти? Це ваша особиста машина? Перешкоджає. Я вам задав питання, це і ваша особиста машина? Я вашу оферту не приймаю. Що ти не Я не можу сісти за кермо, так? У мене зброя, відійдіть, будь ласка. У мене зброя до мене не підходьте, будь ласка. Опа. Так, добре, добре, з ним кає. Тримайте дистанцію. Перешкоджає сісти в машину, озброєна особа, без документів державного зразка. Другий світить мені в лице фонариком. Геноцидить, будь ласка. Так.